Україно, кохана землиця, вродлива і юна, як чиста весна, дай людям напити живої криниці, щоб ніжно дзвеніла у серці струна. Моя Україно, мій край синьоокий, з любистку і м'яти, роси і води, блакитніє небо і поле широке, лікують криваві у серці сліди. Моя Україно, світання у полі, вінок золотистий, ясна височінь. Багато пила полинової долі, багато страждала. Тепер відпочинь. Моя Україно, розлогі смереки у серпі гаї і безкрайні степи. В тобі передзвін обізвався далекий озвалось відлуння лихої доби. За тебе йшли битись на бій козаченьки, стрільці січовії, повстанці УПА, поклали голівоньки браття рідненькі, щоб зникла із серця солона ропа. За тебе земля обливалася кров'ю, за тебе гармати ревли у полях, тебе захищали святою любов'ю, щоб вийти на світлий і праведний шлях. Моя Україно, тобі віддавали красу і талант молодії літа, а ті вороженьки глумились, плювали, терзали тебе. Моя ненько свята, моя Україно, народ мій коханий, брати українці, мої земляки, мерщій, поєднаєм серця полум'яні на вічні роки і прийдешні віки.